Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Так, где тут можно, чтобы посмотреть?
Форвард Запоріжжя Максим Нікітін. Максиме, ну дуже кидалося у вічі, що сьогодні зовсім інше налаштування команди було ніж у вчорашньому матчі з Кривбасом. Ну і чого, врешті-решт, не вистачило для того, аби забрати перемогу в цьому матчі?
Завадили, мабуть, наші помилки. Дуже багато помилок і в захисті, і в нападі. Десь неправильно спрацювала наша схема підстраховки. В нападі десь не віддали правильну передачу. Дуже поганий відсоток з-під кільця був період, коли ми змазали близько 8-9 атак поспіль. Це стало, мабуть, запорукою перемоги Дніпра. Також був момент, коли ми нас догнали до 4 очок, але Макс влучив дві трьохи, здається, і повернув гандікап команді суперника.
Дякую.
У меня голоса нет, поэтому не обращайте внимания.
Швиденько прямо. Головний тренер Запоріжжя Валерій Плеханов. Тренери, будь ласка, чому матч склався для вашої команди так, як склався? Якщо в двох словах. Короткий підсумок.
Ну, якщо в двох словах, грали трохи краще, ніж вчора, але дуже багато помилок, дуже багато непорозуміння між гравцями, в першу чергу у захисті. Не вгадав я у кінці з зоною, але сил на те, що при такій обмеженій ротації, сил у гравців я бачив, що не вистачає, тому ризикнув з зоною і не вгадав. Але до цього було багато моментів, які могли перевернути терези на нашу користь, але не склалося. Дуже гарний урок для нас. Перед наступним баблом я вірив в те, що наші гравці будуть в тонусі, так як вчора тонусу не було зовсім. І ми будемо опять конкурентноздатною командою, яка може укусити любого опонента. Тому відновлюємося і готуємося до наступного баблу.
Дякую. Захисник Дніпра Максим Закурдаєв. Максиме, будь ласка, ваші враження від матчу.
Добрий вечір. Хочу привітати свою команду з перемогою. Да, важка була гра. Запоріжжя нав'язало нам тяжку в'язку гру, але ми впорались, проявили характер і з перемогою.
Дякую.
Треба виправляти помилки як в захисті, так і в нападі, і все буде добре.
Дякую.
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренере, ну такі поєдинки навряд чи подобаються тренерам, так? Навіть, ну, якщо вони винести за дужки результат.
Ні, дійсно, тренеру подобається, коли 40 плюс ми виграємо і все добре, тренер може сидіти, розслабитися, але ви не забувайте, з ким ми граємо. Це команда Запоріжжя, зараз вони йдуть у верхній частині турнірної таблиці, і це дуже міцна, дуже амбіціозна команда з досвідченим тренером, тому я думаю, я очікував такої гри тяжкої, тому вона така і була, але, як Макс сказав, вони нав'язали нам боротьбу таку в'язку, десь вони змінили захист у другій половині гри, десь ми до цього не відразу були готові, але потім хлопці зробили свою роботу і побігли, і <laughs> зробили менше втрат, чим в першій половині, тому що перша половина була дійсно така, вона десь була розконцентрація, дуже багато було втрат.
Дякую.